Ті, хто виїхали з Криму, вони, ну, так чи інакше пережили певний досвід. Він у всіх різний, абсолютно.
Іванна Дідух з Севастополя працювала в Криму держслужбовицею. Після окупації у березні чотирнадцятого виїхала з півострова.
Я займалася реєстрацією листування з юридичними особами адміністрації. І, відповідно, на той момент я просто зібрала речі, переїхала з дитиною. І десь за кілька тижнів, зрозумівши, що все в Криму тільки затягується, що нічого не рухається в бік України, я просто написала довіреність на мого батька. І він просто е, забрав мої документи з роботи. Ну, маючи нотаріальну довіреність.
Жінка тоді переїхала до Івано-Франківська. Згадує, як протягом двох місяців щотижня ходила в обласну державну адміністрацію, щоб її прийняли на роботу.
Сиділа в приймальні одного з заступників голови адміністрації, щоб мене прийняли і посприяли з переведенням, тому що, ну, в державній структурі таке можливо.
Нині Іванна мешкає в Одесі, працює викладачкою у військово-морському ліцеї, який переїхав з Криму.
Я працюю серед кримчан, серед українців, які вийшли з Криму, великий відсоток викладацького складу – це вчителі, які виїхали.
Іванна не працювала в Криму під час окупації, тож проблеми з документами не мала. А їх поновлення – одна з перепон, з якими стикаються переселенці з Криму через тривалу окупацію, розповідає представниця президента у Криму Ольга Куришко.
Люди, які там частково здобували, отримували освіту на тимчасово окупованій території, результати цих, цього навчання на даний момент в законодавстві визначено, що ми можемо тим чи іншим чином підтверджувати для того, щоб людина мала можливість довчитися і отримати, наприклад, українські документи. І вже після цього це також ж підтвердження певної, да, там, освіти.
А документи про освіту необхідні, щоб стати на облік Державної служби зайнятості. Крім того, потрібен паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і трудова книжка. Водночас, пояснює Куришко, враховується лише стаж роботи, здобутий до початку окупації для отримання пенсії у майбутньому. І наявність цього стажу ще треба довести.
Тут ми говоримо не тільки про Крим, Донецьку і Луганську області, оскільки архівні документи залишилися на тих окупованих територіях, і іноді людині через в судовому порядку доводиться доводити, що вона дійсно працювала там в дуже в далекі періоди, там в вісімдесяті або там в дев'яності на таких територіях, оскільки в неї немає додаткових підтверджень щодо введення там різних реєстрів.
Анна Смакула – проєктна менеджерка громадської організації «КримСОС», яка раніше допомагала переселенцям знайти роботу на материку. Розповідає, внутрішньо переміщені особи стикаються з низкою проблем. До прикладу, недостатні навички або відсутність необхідної роботи в областях, куди переїхали.
Це люди, які мають психологічні бар'єри Це люди, які мають синдром очікування, наприклад, повернення, швидкого повернення додому. І це люди, які могли все своє життя пропрацювати на одній роботі. І коли вони виїжджають, скажімо, в нову область, так, в абсолютно нові умови, їм потрібно починати все своє життя спочатку.
Такі труднощі ще в чотирнадцятому пережила Іванна.
Складно вливатися в сформований колектив, особливо коли це, ну, сформований колектив місцевих з їхніми, ну, ментальними моментами, такими світоглядними, я маю на увазі. Тобто момент стосовно світоглядними, так, а культурними особливостями.
Якщо переселенець не знаходить потрібну роботу, він може отримати ваучер на безкоштовне навчання, повідомили в службі зайнятості на запит Суспільне Крим, щоб підвищити кваліфікацію або отримати нову професію.
Зараз дуже великою популярністю користуються ай ті-сфера, все ще так, тобто це якісь абсолютно нові професії, і це також професії, які пов'язані там з, наприклад, маркетингом, менеджментом, можливо, також такі професії, як ес ем ем або щось, що потребує таких більш новітніх навичок.
Від початку дві тисячі п'ятнадцятого року і до сьогодні до Державної служби зайнятості звернулося близько чотирьох з половиною тисяч кримчан. тисяча сімсот з них знайшли роботу. В установі зазначили, найбільше у пошуках роботи до них зверталися на початку окупації Криму у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Валерія Церна, Дмитро Панов, Дмитро Суслов, Андрій Асауленко, Суспільне новини, Крим.